Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT, і сьогодні ми говоримо про футбол. А точніше не просто про футбол, а про англійський футбол, а саме про головне протистояння в історії англійської Premier league, коли ще був перший дивізіон, тобто вища англійська ліга, коли ще не було А П Л. Ми, звичайно, будемо говорити про головний матч наступного туру, восьмого. Матч між Ліверпулем та Манчестер Юнайтед. Вони найтитулованіші команди Туманного Альбіону, мають на рівних по двадцять чемпіонських титулів вищого дивізіону англійського футболу. Кожна з цих команд. В останні пару років Ліверпуль а, перевищив досягнення МЮ за загальною кількістю трофеїв а, і став одноосібно найкращим, найтитулованішим клубом а, Туманного Альбіону. А, але, звичайно, головні успіхи обох цих команд пов'язані із а, минулими роками. Ліверпуль домінував у сімдесяті, вісімдесяті, початок дев'яностих, МЮ потім у дев'яності нульові, коли був сер Алекс Фергюсон, але після закінчення його ери Алекса Фергюсона МЮ опустився у прірву. З кожним роком все гірше стають справи у червоних дияволів, все гірше йдуть їхні результати. А у Ліверпуля, навпаки, після приходу Юргена Клопа, десять років тому це сталося, все пішло на лад. Ліверпуль почав відновлювати свою велич і знову карабкатись на вершину англійського, а іноді навіть європейського футболу. За той період, коли Юрген Клоп був у керма червоних, вони здобули аж вісім офіційних трофеїв, в тому числі і одну Лігу чемпіонів, і один титул А П Л. Зараз справу Клопа прийняв Арне Слот, новий тренер Ліверпуля, голландець, і уже в першому своєму сезоні здобув той самий роковий для Юнайтед двадцятий титул. А чому роковий для Юнайтед? Адже саме після нього Ліверпуль зрівнявся із МЮ за кількістю чемпіонських титулів в А П Л. Нагадаю, що для британських фанатів перемоги в А П Л, для фанатів топ-клубів, звісно, є ледь не більш важливими, ніж перемоги в Л Ч чи інших європейських турнірах. Адже у них своя атмосфера, своя тусовка і, найголовніше, свої традиції, шанування саме внутрішніх досягнень. Отож, враховуючи таку пафосну підводку, ми могли б розраховувати на не просто головний матч туру в А П Л і чи європейському футболі загалом вікенду, а на суттєве велике свято футболу. Але всі ми розуміємо, що Ліверпуль і Юнайтед зараз це команди кардинально різного рівня. Ліверпуль, навіть попри нещодавний спад, до нього ще повернемось, це топ-клуб, це грант, це гігант як своєї ліги, так і е, важливий великий гравець на європейській арені. МЮ зараз середнячок. Нехай пробачать мене фанати цього клубу, але зараз МЮ після фінішу минулої кампанії на шістнадцятому місці, після того, як у цьому році МЮ йде десятим із великими проблемами, хтось, звісно, скаже, МЮ у таблиці лише на сім очок відстає від лідера Арсеналу, але це лише тому, що зіграно всього сім матчів, і для прикладу навіть шістнадцята команда ліги зараз має відрив від першої у менше ніж десять очок. Тобто говорити про ось цю різницю між командами по очкам занадто рано, ще мало зіграно турів. Тому цей аргумент ми відкидаємо, а беремо до уваги лише те, що Юнайтед десятий. Юнайтед десятий – це не те, чого прагнуть фанати, не те, чого прагнуть керівництво клубу, і не те, чого від них очікують загалом якісь нейтральні шанувальники цієї гри футболу. Ліверпуль другий, тобто десята команда і друга грають між собою. Ліверпуль другий, ба більше це чемпіон минулого сезону, який захищає свій титул у цьому, і відстає від Арсенала зараз на одне очко, хоча ще пару турів тому Ліверпуль був лідером беззаперечним із запасом. Навіть букмекери вже не сумнівалися, що для Ліверпуля буде другий поспіль чемпіонство. Але потім сталося три поразки поспіль, вперше за каденцію Арне Слота. З Ліверпулем таке стається, таке нещастя. Але говоримо про це вже у минулому часі, адже це вже сталося. Так, одна із цих двох поразок була у Лізі чемпіонів проти Галатасарая, але почнемо із першої невдачі, яка сталася у грі із Крістал Пелес. Програли їм два один, пропустили на останніх секундах матчу, здавалося б, ну просто не пощастило. Але потім був матч проти Галатасарая, там Ліверпуль взагалі не вразив, грав ледь не гірше, ніж турецька команда, і цілком закономірно поступився а, місцевому гегемону. Потім гра із Челсі. Тобто шанс для того, аби реабілітуватися перед фанатами. Але що ми бачимо, знову не дуже впевнену гру. Абсолютно рівний матч як Ліверпуля, так і Челсі. Не сподобались обидві команди, але Челсі у кінцівці вирвав перемогу, і вже багато хто заговорив про карму для мерсисайців, які до цього кілька матчів поспіль у драматичному стилі вирвали саме на останніх хвилинах, секундах, а тепер програли і Крістал Пелес після пропущеного м'яча на останніх миттєвостях поєдинку, так і зараз Челсі у крайньому турі. Тобто три поразки поспіль, хоча до цього була серія із семи перемог підряд. А, до речі, цю серію почали вони після того, як програли тому ж таки Крістал Пелес у фіналі Суперкубка Англії. Після цієї невдачі зібралися і клепали перемоги одна за іншою, поки не сталася ось ця криза. І тут, як не можна доречно, сталася пауза на матчі збірних. Тобто у Арне Слота був час, щоб зібратися із думками, видихнути спокійно і подумати, чому ця машина перестала їхати. Але от чи перестала вона, чи вона взагалі їхала? Ось в чому головне питання. Багато перемог було на тоненького, багато не по грі, багато, як зараз модно казати, відскоків або везіння, якщо хочете. Тому питання, чи взагалі було все нормально у Ліверпуля. Тобто треба думати глобально, чому не йде гра, чому мало моментів, чому випадає Салах постійно, чому новачки взагалі не вражають. Флоріан Вірц, на якого покладали величезні сподівання, уже герой мемів. Його називають агентом нуль нуль сім, тобто нуль голів, нуль асистів, але сім матчів. Така от гра слів, агент нуль нуль сім. Фрімпонг просто не входить у гру Слота, таке враження, він взагалі не розуміє, що йому робити на полі. Ісак провів лише пару матчів після травми, тому не будемо його сильно критикувати, але він також відверто не вражає за ці е, зіграні хвилини, які він вже отримав на Енфілді або під час виїзних матчів за Ліверпуль. Екітіке єдиний, хто в принципі більш-менш виправдовує свою вартість величезну, аж дев'яносто мільйонів за нього заплатили, але він, в принципі, і Забиває і, і ще й радує фанатів своїми кумедними витівками, як та червона картка за зняття футболки у матчі проти команди із чемпіоншипу. Тому у Слота завдання повернутися на переможні рейки, а у Аморіма завдання хоча б якось на них нарешті вийти. Юнайтед програє, виграє, грає в нічиї. Повний дисбаланс, як був, так і залишається. Так, наприклад, за останні п'ять матчів МЮ три виграв, але два програв. Перемога над Бернлі, а потім розгромна поразка три нуль від Манчестер Сіті, ще одного принципового суперника у дербі. Потім, здавалося, перемога над Челсі, над потужною командою, яка мала сколихнути колектив і дати наснаги нових сил, емоцій, заряду, але одразу після цього поразка три один від Брентфорда. Як взагалі це випливає, як це можливо, незрозуміло. На одному тижні ви виграєте у потужного Челсі, а потім програєте середнячку Брентфорду. Власне, це і є показник середньої команди, до рівня якої і скотився МЮ в останні роки. Ну а у крайньому поєдинку червоні дияволи все ж перемогли, перемогли Сандерленд, команду новачка А П Л. Тобто зробили те, що і мали робити. Немає ніякого геройства, але і провалу немає, адже втрати очок не сталося. Після минулого сезону нічого, по суті, не покращилося. Звичайно, дякуємо, що хоч не шістнадцяте місце. Але із грою так само проблеми. Фанати незадоволені, трансфери знову не працюють. Це вже якесь клеймо для Юнайтед після ери сера Алекса Фергюсона. Скільки сотень мільйонів було витрачено на переходи нових гравців, величезні суми, і не заграли просто гравці, які, здавалося, ну, заграють стовідсотково. Ді Марія, Санчо, багато інших прикладів. Але найцікавіше, що після відходу із Юнайтед у інші команди, всі ці футболісти знову повертаються на топ-рівень. Згадайте лише ж того ж таки Ентоні, який був просто мемом для усього футбольного світу, перейшов в Іспанію у Бетіс і почав забивати, асистувати і навіть потрапляти у команди туру у своїй новій команді. Хоча на Олд Траффорд із нього сміялися навіть свої фанати. І таких прикладів дійсно повно. Можливо, Юнайтед реально прокляли, не дарма вони називаються червоними дияволами. Отож, поговорили про турнірне становище, про форму команд, давайте звернемо увагу на лазарет. І тут цікаве становище. І Ліверпуль, і Юнайтед в останні роки частенько спіткали епідемії травм, коли у команди реально проблеми із тим, щоб нашкребти боєздатний основний склад. Але цього разу ситуація значно простіша. У Юнайтед взагалі нуль травмованих, дискваліфікованих або по іншим причинам пропускаючих цей матч гравців. Усі готові, усі будуть а, заявлені найкраще на гру із принциповим суперником Ліверпулем. У Ліверпуля ж теж ситуація далека від критичної. Всього одна серйозна втрата, адже ми не беремо у розрахунок пошкодження Байчетіча, Чемберса або Леоні. Вони і так були гравцями або резерву, або молодіжки, або лише тими футболістами, які підходили до головної команди. А от травма Алісона – це дійсно потужний удар е, по міці Ліверпуля. Здавалося б, є новачок Мамардашвілі. Непоганий воротар, ми ще не встигли його зацінити у всій мірі в А П Л, але очевидно, що він е, дуже перспективний.
Так, це правда, але не можна навіть близько його порівняти із Алісоном. Алісон Беккер – один із найкращих голкіперів останнього десятиліття у світі. І зараз точно входить у топ п'ять, топ три кращих кіперів прямо зараз на цю мить. Він рятує те, що не рятують більшість голкіперів, не привозить, не помиляється у грі ногами, класно грає на виходах і особливо підчищаючи за своїми захисниками, коли вони позиційно провалюються. Він не боїться виходити далеко за межі штрафного майданчику. Тому хоч той факт, що Мамардашвілі замінить Алісона, не є критичним, але, звичайно, я впевнений, що усім фанатам червоних було б спокійніше, якби вони знали, що у рамці стоятиме на такий важливий матч саме їх улюбленець Алісон Беккер. Ну і останнє, про що хочемо поговорити, це про особисті зустрічі. У МЮ із цим повна катастрофа. Востаннє вони вигравали Ліверпуль в основний час у рамках А П Л аж у дві тисячі двадцять другому році, тобто уже майже чотири роки тому. А от після цього МЮ програв майже усі матчі Ліверпулю, кілька разів навіть по три нуль. Здавалося б, це вже катастрофа, але у порівнянні із тим самим матчем, коли Ліверпуль забив сім м'ячів своїм принциповим суперникам без відповіді, це взагалі ніщо. Тоді Ліверпуль просто знищив свого головного суперника, конкурента і порадував своїх фанатів. Тоді дуже завірусилася фотографія, коли на тому матчі були присутні найбільша, найбільш легендарна постать в історії Ліверпуля, напевно, сер Кенні Далгліш, шотландець, і теж шотландець, але з іншого боку барикад, сер Алекс Фергюсон. Один був задоволений, сміявся, посміхався, а інший ледь не плакав, на ньому не було обличчя. Табло із цього матчу більшість фанатів Ліверпуля явно заскріншотили і повісили у рамочку десь у себе в кімнаті, як один із найкращих спогадів за час їхнього вболівання за цю команду. Останній же матч між собою вони провели у другому колі минулого чемпіонату, зіграли два два. Тоді Юнайтед відверто відскочив, Ліверпуль міг забивати значно більше, теж могла справа дійти до розгрому. Наприклад, показник ікс джі, тобто очікувані голи, не давав Юнайтед навіть одного голу, а вони забили два. Натомість Ліверпуль мав забивати більше трьох, але вдалося відзначити лише двічі. Юнайтед пощастило, а один із голів за Ліверпуль тоді забив Салах. Салах – це взагалі окрема історія. Салах забиває Юнайтед найчастіше в історії усіх гравців за весь час А П Л. Тобто ніхто в історії ліги краще за Салаха не грає у протистояннях конкретно із МЮ. Чи заб'є він цього разу? Питання відкрите. З одного боку, це зручний суперник, з іншого боку, жахлива форма Салаха. Виникає питання, його навіть залишили на лаві для запасних під час матчу із Галатасараєм, настільки Слот у ньому не впевнений. Але із цього плавно витікає наш прогноз на цей поєдинок. Ми віримо у перемогу Ліверпуля попри їхню кризу, їхній спад, адже вони історично перемагають Юнайтед останніми роками, навіть коли перебувають не у найкращому тонусі. Для прикладу, той самий матч, коли вдалося здобути розгромну перемогу сім нуль, Ліверпуль підходив до нього у статусі аутсайдера, МЮ були фаворитами букмекери у той день, уявіть собі, а потім сталося сім нуль. Отож, Ліверпуль вміє грати, і Клоп вмів грати проти МЮ, неважливо на Енфілді чи на Олд Траффорд, і, схоже, Слот також навчиться це робити, враховуючи Те, що зіграли проти червоних дияволів під його керівництвом уже два матчі. Один перемогли три нуль, інший зіграли два два, але домінували протягом усіх дев'яноста хвилин. Тому ставимо на перемогу Ліверпуля. Це наш прогноз. Ліверпуль почне виходити із кризи саме у грі з принциповим суперником. Бачимо у цьому такий символізм. У МЮ все так само погано. Аморім не покращує становище, МЮ штормить, МЮ дуже розбалансований і поки немає ніяких предпосилок для того, щоб МЮ із цієї затяжної кризи, яка триває вже більше десяти років, хоч якось вибрався. Тому прогноз – перемога Ліверпуля. А ви у коментарях напишіть ваші думки щодо цього матчу, хто переможе, та й загалом, як ви думаєте, чи довгостроковим буде спад Ліверпуля і чи вийде МЮ колись на рівень топ-клубу, як це було більше десяти років тому, чи це вже кінець для славетної ери цієї команди. На цьому все. Поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось, якщо чекаєте матчу Ліверпуля проти МЮ, а також підпишіться на наш канал XSPORT, аби не пропускати нові відео. До нових зустрічей!